Міжнародний захист у Польщі припинено чи обмежено? одинадцятого березня всіх шокувала новина на порталі гов крапка пе ел щодо введення нових вимог для отримання міжнародного захисту у Польщі. Особливо це стосується чоловіків. Посилання на офіційне джерело інформації, а також на переклад повного тексту комунікату ви можете прочитати на нашому сайті. Посилання під цим відео. А мене звуть Володимир, і це канал для іммігрантів у Польщі. Тут немає фейкових новин і хайпових заголовків, а тільки об'єктивна інформація. Тому підписуйтесь. Що ж це означає для українців? Якщо ви вже подались і ваша справа ще в розгляді, виходячи з цього комунікату, вам також треба буде пройти співбесіду. Якщо ви вже отримали децизію, на вас це не вплине. По-перше, тепер, щоб отримати статус охорона узупевняйонца, потрібно буде пройти співбесіду. Цитуємо. Усі іноземці, які звертаються за міжнародним захистом, проходитимуть співбесіду в управлінні у справах іноземців, під час якої вони повинні будуть, будуть надати детальне пояснення причин звернення. Отже, тепер, щоб отримати цей статус, необхідно буде пройти індивідуальну співбесіду. Автоматично він надаватися більше не буде. Треба довести, що вам цей статус дійсно потрібний, і ви не використовуєте його не за призначенням, тобто як найшвидший і найлегший спосіб легалізації. Чому ж це трапилось? Як написано в комунікаті, переважна частина заявників – чоловіки, які зловживають системою надання захисту, а також тікають не просто від війни, а і від мобілізації. І тут переходимо до другого пункту. По-друге, страх перед мобілізацією не є підставою для отримання додаткового захисту або ж статусу біженця. Ми завжди наголошуємо на цьому в соціальних мережах та обговорюємо під час консультацій. Нагадаємо, що ми завжди вказуємо загрозу життю та здоров'ю в країні походження через війну, але ніяк не через мобілізацію. По-третє, далі йде цікавий пункт, з якого виходить, що частина країни вже є безпечною, і громадяни України мають всі можливості для реалізації громадських прав, пересування та користування державними послугами. А також нагадування про те, що за спецуставою громадяни України вже мають тимчасовий захист, легальне перебування, соцстрахування, виплати і таке інше. Тобто підводять до того, що додатковий захист не потрібний. По-третє, міжнародний захист – це не топовий спосіб легалізації, як часто рекламують у сумнівних інстаграм-аккаунтах. Цей шлях потрібно обирати свідомо і лише тоді, коли немає інших варіантів. Як довести, що моєму життю загрожує небезпека в країні походження? По-перше, спиратися на законні підстави надання захисту. Посилання на закон в описі під цим відео.
По-друге, готуватися до співбесіди, збирати фото та відеодокази ситуацій у вашому місті. На жаль, більшість громадян України такі докази мають. Всіх наших клієнтів ми підготуємо до співбесіди, спираючись на закон. Що робити чоловікам, у яких закінчився паспорт? Якщо іншого виходу немає, ви можете подати заявку на міжнародний захист. Однак нагадуємо, отримати польський документ подружжя, замінник закордонного паспорту або так званий сірий паспорт для громадян України наразі неможливо. Підсумуємо. Зміни у процедурі не скасовують можливості отримання міжнародного захисту. За законом громадяни України мають право на додатковий захист або статус біженця через повномасштабну війну. Якщо у вас є інші підстави для отримання карти побиту, просто немає сенсу подавати заявку на додатковий захист. Ми завжди наголошуємо, цей статус слід використовувати лише тоді, коли він дійсно необхідний. Як бачимо по всій Європі, міграційна політика зараз змінюється. Польща не є виключенням. Що я можу порадити вам? Легалізовуватись якнайшвидше на інших підставах. У будь-якому випадку всі міжнародні програми підтримки біженців рано чи пізно закінчуються, а на В Н Ж по роботі, бізнесу, воз'єднанню з родиною, політичні та воєнні зміни так не впливають. До речі, у Польщі навіть по фрілансерській діяльності можна легалізуватись. У нас на сайті також є про це стаття, тому переходьте і прочитайте її. Про всі зміни, як завжди, буду розповідати у своєму інстаграм-аккаунті, на сайті та ютуб-каналі. Підпишіться, щоб бути у курсі всіх новин.